Які продукти повинні бути на вашому святковому столі? Всім вітання! Наша травна система, а саме наш кишківник, це справжній диригент всього організму. Саме тут формується основна частина імунітету, а від його гарної роботи залежить наш стан у цілому та навіть наш настрій. Так-так, наш настрій залежить від нашого кишківника, ну а конкретно від нашого мікробіому. Але про це ми будемо говорити в наступних відео, а зараз поговоримо про продукти, які варто додати до святкового столу. Традиційно всі свята святкують увечері та вночі, тоді коли організм має відпочивати та відновлювати функціональну спроможність всіх своїх органів і систем, готуючись до наступного дня. А натомість ми в цей час багато їмо за святковим столом. І тільки від кожного з нас, від нашої внутрішньої культури залежить, щоб святковий стрес не став причиною виникнення нових або загострення старих хвороб. Так ось, фахівці рекомендують в святкове меню включити продукти, які містять ферменти, що допомагають травленню. Продукти, які зможуть попередити здуття, больові відчуття після їжі, бурління, проблеми з туалетом, але, звичайно, при умові, якщо ви не будете переїдати та зловживати алкоголем. Ківі. У ківі багато фруктових кислот, а також ферменту актинідину, який ефективно розщеплює білки та допомагає перетравлювати їжу. Ананас. В ананасі міститься фермент бромелайн, який допомагає засвоювати білок, а також має протизапальний ефект. Манго багате на амілазу, яка сприяє розщепленню вуглеводів. Авокадо – це криниця каталізаторів, які допомагають засвоювати жири, особливо корисний при хворобах підшлункової залози. Імбир активізує діяльність шлунково-кишкового тракту, сприяє регулярному випорожненню кишківника та розщепленню білків. Важливою властивістю імбиру є і те, що він стимулює вироблення власних ферментів в організмі. Ну, а якщо ж попри всі намагання не переїсти за святковим столом, це таки сталося, то наступний день треба робити розвантажувальним, однак кидатися в інші крайнощі і морити себе голодом наступного дня після свята також не треба. Вимушене голодування створює додаткове навантаження на організм і може призвести до порушення обміну речовин. Тому, якщо з'являється відчуття голоду, краще з'їсти трохи запечених чи відварених на пару овочів чи фруктів, але не розігріті з холодильника реберця. Дуже добре насичує та виводить шлаки з організму і домашній бульйон із курки.
Якщо ж не вдалося уникнути алкогольних надмірностей, то раціон наступного дня повинен бути збагачений продуктами із високим вмістом вітаміну С і мінеральною водою, яку слід пити невеликими ковтками протягом дня. У нагоді можуть стати і препарати, що мають підвищений вміст вітаміну С і сорбенти. До прикладу, мікрокристалічна целюлоза від торгової марки Yvonika. Вона виготовляється з натуральної рослинної сировини і призначена для очищення організму. Головна властивість – це здатність пов'язувати та виводити з організму важкі метали, токсини, продукти розпаду та вільні радикали. Також можете приймати вітамін С з шипшиною, теж від торгової марки Yvonika. Вітамін С впливає на синтез карнітину, речовини, що використовується для перетворення жирів на енергію. Це підвищує витривалість та суттєво збільшує рівень енергії. Взагалі, алкоголь зневоднює організм і дає зайві калорії, і загалом створює додаткове навантаження на всі системи організму. Тому, щоб повернутися до норми після святкування, рекомендують не вживати алкоголю принаймні протягом 2 наступних днів. І у підсумку, щоб правильно вийти зі свят, наступними днями потрібно помірно зменшити кількість їжі, рівно настільки, щоб не було важкості в шлунку, але й було відчуття ситості. А також ввести в раціон більше білкових продуктів, адже білок сприяє прискоренню обміну речовин. Якщо ж неприємні симптоми переїдання, печія, гіркота у роті, здуття чи біль у животі не минають навіть при правильному харчуванні протягом наступних 2-3 днів, то варто звернутися до лікаря.